Сотні метрів відео, яке назнімали наші оператори. Воно лише один раз з'явиться в телевізорі, а потім потрапляє сюди. Це архів П'ятого каналу. Насправді тут все посортоване, пронумероване, акуратно складене в коробочки на поличках.
Сьогодні четвер, 26 липня. Ми нарешті, наша знімальна група нарешті валить з цього Ожидова. Ми тут пробули 6 днів, 6 незабутніх днів.
Знайомтесь, це Олександр Аргат. Він цілий тиждень провів у Ожидові на місці фосфорної аварії. В останньому репортажі головні герої – члени знімальної групи.
Він за роботу, він завжди зайнятий. Він завжди розрулює неймовірні питання. Він допомагає всім каналам України. І завжди всі чують про цих людей лише в кінці сюжету. Людей, без яких все це було б неймовірно, оператори.
No comments. Коментарів не буде. Все чудово. У мене багато вільного часу, завжди готовий поїхати в Ожидів і бути тут тиждень.
А це Оля Петрів видирається на копицю, щоби записати стендап. Природа і мистецтво – її улюблені зйомки.
Жито.
Так, заново ты как-то волнуйся, расслабься. Все, пошла уверенно.
Розпустила коси. Нормально? Відрізаємо. Ще раз. То не потрібно, то не потрібно. Чекайте, я буду тут говорити!
А це Оля Петрів у Парижі. Навіть з поламаною рукою показує вищий пілотаж.
Ай, ну перестаньте. Ну.
А тут Оля зважилася на героїчний вчинок – стрибнути з мосту.
Ах, красота! Кожному поету потрібен творчий політ, навіть якщо це політ із Житомирського мосту простісінько у річку Тетерів. Зараз ще раз. <laughs> Так, а ну тихо. І навіть якщо це політ простісінько із... Щось я не то сказала.
Керівників Росії.
А це Олег Дейнека під час війни у Грузії. Тут головне не помилитись.
Це пуля, яка була. Ні, це не пуля, це гільза.
Патрон.
Що?
Это патрон.
Це патрон, да? Це гільза від автомата Калашникова, яка знайшлася.
Это не гільза.
Патрон. Це патрон від автомата Калашникова. Це грузинський бронетранспортер, який був вщент вщент що? Вщент? Це грузинський БТР, який був вщент розбомблений російськими... Та що? Вщент що?
Що он може бути? Вщент знищений, да. Дізнатися про позицію Росії у війні з Грузією можна лише на українському п'ятому каналі. Нескромно.
Порвані гудзики особливо цінуються з сорочок та штанів.
Все нормально.
Дякую, Микола Янович. Отже, Віталію.
Ольга Сніцарчук із Верховної Ради. Їй завжди спокою не дають політики.
Ні, там окуляри.
Давайте я окуляри поношу.
Що це? Дай окуляри. Ні, давай, так пиши, пиши стендап. Ну давай, ну.
Політичні зайчики та лисички.
Так давай, серйозно, пиши, ну. Ну давай, ну що.
А це зовсім недавно Ольга Кошеленко записує стендап для програми «Час підсумки».
Та блок Литвина. Фракція партії регіонів хоче не фракція, а просто партія регіонів. Ви мене всі волнуєте. Комуністи. Не попала опять.
Перед цими зйомками роки досвіду.
Ну, такое, не сильно, конечно. Таких у Муаммара Каддафі по країні щонайменше... Ой, ну все, я запуталася. Это плохо.
Ситуацію в Україні називав... Що попало, я вже збилась.
Я перепугалася.
Попала в глаз. З собою принести в кабінет можна було мінімум речей, лише ручку та пляшку. Головне, кажуть, пляшку з водою. Головне, кажуть,
а це інженери пожартували над Анною Мірошниченко.
А тепер... Ой!
Ну, стой. Следующее.
Такий гулівер, знаєш? А ні, подождите.
Перевірка – це запорука здорового життя.
Вы так, когда я говорила, <laughs> кольнули, я... Больно, да? <laughs> Не, не больно, просто неожиданно.
А це Людмила Голоднік.
Сонечко, можеш сюди підійти? Сюди. У давнину вважалося, що побажання висловлені. У давнину вважалося, що побажання висловлені. Ну ти пишеш чи ні? У давнину вважалося, що побажання висловлені на щедрий вечір. У давнину... Сонечко, можеш сюди підійти? Можна?
Ну ось і я сам учуся кататися на вейкборді. Просто спробуємо перевірити, чи можна стати на доску з першої спроби. Щоби ви побачили нас у телевізорі красивими і розумними, ми дублів не шкодуємо.
Президент Литви ще раз підкреслив бажання Саміт у тумані. <laughs> Йожик в тумані.
Окрім самого скульптора, це ще перукар, кравець та навіть стоматолог.
Бутоны тюльпанов еще даже не успели полностью расцвести.
Оздоблення робочого місця варто позбути. Птічка накакала.
На снігових гірках є ще дуже багато правил, які потрібно знати, перш ніж сідати на цей зимовий вид транспорту.
Ой, тихо, не плакать.
Добре, що перед прямими включеннями нам режисери кажуть, коли ми в ефірі, а то б ви, наші глядачі, нас не впізнали.
Любі друзі, ви мене включати збираєтесь чи ні? Ой, здравствуйте, режиссерище. Я вообще стою на такой лестнице, что если я упаду в эфире, прошу сразу же вывести меня. <laughs> Вынести, да вынести, вынести.
Ну ти мені будеш махати, коли це синхрони буду закінчувати. Єдине, що може стати реальною юридичною підставою для того, щоб скасувати результати волевиявлення.
Навіть ведучі у студії, які читають текст із підказчика, теж не ідеальні.
По словам лидера либерально-демократических сил Игоря
Засідання Верховної Ради заплановане на 10-ту годину. Також народні обранці планують розглянути питання, які стояли на порядку денному ще на минулому сесійному тижні. У Верховній Раді сьогодні мають прозвітувати урядовці про виконання державного бюджету.
Абсолютна якість за підтримки. Ой ти, господі.
Каракас плюс 26, Бразилія плюс 24.
Спасибі всім, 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 всім. Ох.
Сотні метрів відео, які не знімали наші оператори. Це все.
Бінго!
Аня, ти не повіриш, ходи сюди, розкажу.
Я его задерживаю.
Ходи сюди. Я тебе не буду мотати, Аня. Ну що така боязлива?
Все, выходи. Медленнее. Медленнее.
Роман Сухан, Юрій Усік, Іван Головач. Час підсумки.